Так, сьогодні 26 червня 2025 року. Хто не придбав ще собі троянду Джаліту? Jalita, Jalita, не знаю, як правильно є вона. Я як захотіла, як побачила цю <clears throat> неймовірну красу, відразу собі придбала в двох продавців. Для порівняння дві одинакові, інша в другому трояндарі. Ось вона вже хоче на другу підніматися наверх. Це почалося нижнє квітування. Ну ж, красуня неймовірна. Ну, таке враження, що це воскові трояндочки. Ось вони такі, ну вже така в неї красива барва, така вже красота ніжна. Персики такі, крем з карамеллю. Дуже гарна троянда. Вона дуже стійка, дощ витримує абсолютно. Сонце, який би не був сонцепьок, вона собі квітує і нічого абсолютно їй не шкодить. Але є одне але. Була замічена минулого року і цей кущ, і іншому трояндарію. Мучниста роса 2. Ну, на зараз цього не скажеш. Була в кінці сезону, вже минулого року дуже була спекотні такі були. Така погода була, може, воно, не знаю. Завжди думала, що від дощів в більшості. Ну, але так минулого року вона мені трошечки хворіла, але нічого, вона і квітувала. Хворіла і квітувала. Це так, як шневальцер я розказувала. Оце паралельно хворіла і квітувала. Це дві такі в мене, що минулого року вони собі дозволили таке зробити. В ніжках в неї я посадила цієї весни принцесу Мідори. Зелена така трояндочка, це чудо природи, це точно чудо природи. Малюсінька така, ну що то хотіти, вона тільки як 2 місяці як посаджена. Але вже вона, і то такий прийшов кущик, мене прислала мені одна, перший раз виписала, в неї була <clears throat> одна продавець, малюсінький такий, але який живучий, посадила і все. І це ще навіть з пересадкою. І невдало деревій посадила. Думала, було написано, що деревій дуже, в нього <clears throat> дуже маленький буде, а він переріс Мідорі. Нічого, його заберу. Мідорі трогати не будемо. Вона так буде собі тут відтіняти мою одну з любимок Джаліту. Мідорі. Ну, дуже вона така цікава, як вона росте. Тут, напевно, два кущі треба. Бо це як робити букет, це дуже гарно буде відтіняти. Така трояндочка Мідорі, принцеса. Ну, яка гарнесенька, така дуже-дуже махрова, густомахрова. Нічого, вона на друге квітування, напевно, покажеться краще, а на другий рік, то ми, дасть Бог здоров'я, дочекатися, ох, тоді ми подивимося її усі красі. Так, ще показую Джаліту.
З шавлією. Ось така.